Україна в вас всередині, в ваших серцях, в вашому розумінні, хто ви є на своїй землі. Якщо ви себе відчуваєте українцем, якщо ви себе відчуваєте людиною, ніхто інший не зможе нічого з цим зробити.
Тисячі кілометрів, череда міст та містечок, сотні нових знайомих, безліч вражень. В одному місці зібралися люди, які, можливо, ніколи б не зустрілися разом. Лікарі та викладачі, освітяни та менеджери, екологи та музиканти, чиновники та активісти. У кожного своя історія, у кожного своя дорога. Але для всіх є один спільний шлях, і це шлях з країни в Україну. Восени 2019 року мандрівний фестиваль «З країни в Україну» завітав у 9 містечок Донецької та Луганської областей. А взагалі, починаючи з 2014-го, відбулося більше ніж 70 фестивалів. За цей час концепція фестивалю змінилася кардинально. Він трансформувався з несистемних разових акцій та подій, створених волонтерами із наявним ресурсом та рівнем знань, до побудови системної мережі активістів та поступового розвитку громадянського суспільства в цих містах, інструментом фестивального менеджменту, впорядкування ядра волонтерського руху та його розширення. Але все це сталося завдяки небайдужості локальної громади до своїх рідних міст та, звісно, активної позиції нашої команди фестивалю. Алкоголю нема. Ти мені стільки всього послав. О, круто. Да. Да. Команда фантастична, насправді. Вона складається із, я б сказав би так, є у нас три категорії людей. Є невеличка кількість людей, які працюють зранку до вечора на проєкті. Вони є нашою командою, ми її називаємо глобальна команда, і вони займаються координацією всіх питань по всіх містах. Це люди, які координують напрямки: комфорт, логістика, координація роботи з артистами, піар, комунікації, менеджер по роботі з волонтерами і так далі. Є пул людей, які є координаторами майданчиків, напрямків. У нас є 14 напрямків. Відкрита бібліотека, інтелектуальні ігри, студія оригінальних ігор. На кожен з таких напрямків є людина, яка його збирає.
Вкладає всю свою душу, силу, енергію. Це такий фанат своєї справи. Да? Це людина, яка закохана в те, що вона робить. І локальна команда, в якій відбуваються ті ж самі процеси, але трошки на іншому рівні. Є їхній кістяк, ядро, які займаються питаннями спонсорства і зв'язків з громадськістю, і зв'язків з владою. І є група волонтерів, яку долучають на проект, це 30-70 волонтерів. І є люди небайдужі, які допомагають. Підприємці, там, чиновники, урядовці, які включаються в цей процес на локальному рівні, і також їх можна назвати там членами команди.
Порівнюючи з тією самою західною країною, на сході створилося набагато більше громадських організацій за останні роки, ніж там є. Ось, це, в принципі, наш основний ресурс. А наступний ресурс – це, в принципі, школи, тому що дуже багато членів з наших локальних команд, вони якимось чином взагалі пов'язані з освітою в містах. Через це, насправді, достатньо легко якраз знайти цей ресурс волонтерів. Приємно зазначити, що тут вони більше говорять безпосередньо про взаємодію з іншими людьми. Тому що, в принципі, одна з цінностей фестивалю – це ніби налагодити взаємодію в місті, куди ми приїжджаємо. І дуже класно, коли вже після самих фестивалей я бачу обговорення в наших чатіках, коли вони намагаються самі створювати свої власні ініціативи, проекти і так далі.
Хочу давати людям більше, ніж я сам можу дати у своєму рідному місті. Я допомагаю великій сім'ї, цьому фестивалю, чимось, чим можу. Це важливо для тих міст, де проходять бойові дії, щоб люди відволікались від бойових дій та приходили на фестиваль, та хоч якась та була у них радість та надія на мир та спокій у своєму місті.
Перший фестиваль «З країни в Україну» ми провели у Слов'янську через 3 тижні після звільнення міста. Та поїздка змінила свідомість команди. Ми зрозуміли, що нічого не знаємо про свою країну. Тоді ми й почали працювати з ідентичністю. А зараз додали інші аспекти. І працюємо над розвитком громадянського суспільства, створюємо умови, в яких люди зможуть подивитися на речі під іншим кутом, зможуть невпинно розвиватися і ставати краще. Краще самих себе вчорашніх. У відповіді на питання, як виник фестиваль, криється набагато більше, ніж просто така історична довідка. Тому що Це тригер, який запускає певні процеси. Це був, якщо не помиляюсь, десь кінець червня 2014 року. Чугуєв під містом Харкову. Ми давали концерт, один із чергових концертів для військових, військовій частині. І на великому плацу, який вміщує понад 3000 людей, знаходилося десь там 30-40 солдатиків і там 15-20 місцевих жителів. І у нас відбулася розмова з замполітом під час концерту. Я щойно спустився, відіграли ми концерт з Неспростой. Грає Єрмак, співає. І я його запитую, а як до вас ставляться місцеві жителі? І він так дуже буденно мені починає розповідати історію про те, як керівника гарнізону сім'ю кілька разів брали в заручники під час Майдану, оточували, я так розумію, будинок, щоб нікуди вони не ділися, тому що місцеві жителі думали, що там він виведе війська на них. А коли хлопці там їхали за продуктами, їх закидали каміннями, цеглинами і так далі. І він мені це розповів, і я був абсолютно шокований, я не готовий був до цієї інформації, тому що <clears throat> це вже був там 8-й чи 10-й концерт по нашій програмі, яку ми тоді розпочали, так поїхали до військових підтримати їх. І я тоді зрозумів, що нам треба робити щось інше, не тільки концерти. Що концерти – це класно, звісно, але важливо розгорнути такий справжній культурний фронт в наших головах, в головах тих людей, які залишаються за спинами у солдат. Тому що коли ти віч на віч з ворогом, це одна історія, а коли в тебе за спиною ті люди, яких ти захищаєш, і вони готові будуть встромити тобі ножа в спину, тому що просто не розуміють, навіщо ти це робиш, для якої держави ти це робиш, вони не розуміють свого місця в цій країні. Я повернувся до Києва, ми там з друзями багато говорили про це, і народилась концепція фестивалю «З країни в Україну».
Багато запитань, от якраз про назву, про суть фестивалю у людей старшого віку дуже багато запитань. От, і ми з ними намагаємося налаштувати таку комунікацію, розповісти. І офіційне, напевно, неофіційне гасло фестивалю – те, що все починається з культури. Будь-яка людина, будь-яка освіта, будь-який народ – все починається з культури. Етнос – це от певна група людей, яку об'єднує певна культура. Тобто саме культура визначає ідентичність кожного народу. І ми побачили, що дуже багато людей не знайомі з українською культурою, особливо сучасною. Тобто для них українська культура завершується десь там в 19 столітті, коли наші бабусі там в печі готували борщ, там якісь були декілька обрядів, віночок повісили, це українська культура. Але насправді українська культура сучасна – це дуже багато крутих музикантів, дуже багато крутих винахідників, письменників, книг. Тобто це нереальна, нереальна така велика спадщина, яку ми маємо передавати наступним поколінням. А проблема в тому, що навіть сучасне покоління не знайоме з цією спадщиною.
І саме тому ми вирішили познайомити, розкрити от Україну в плані культурному всім-всім людям, які приходять до нас на фестивалі в різних містах. І саме тому з країни в Україну, тобто з такої якоїсь абстрактної країни в дуже круту, класну країну з своєю власною сучасною крутою культурою і особливою унікальною, головне, культурою.
Зараз фестиваль «З країни в Україну», він як айсберг. Верхівочка така, яка стирчить над водою, яку видно всім людям, які приходять на фестиваль. Це дійсно такий різноманітний культурний проукраїнський, культурно-просвітницький фестиваль, де всі люди, які можуть прийти, вони можуть на свій смак знайти щось для себе, що за нашою гіпотезою, за нашою теорією змін, може підштовхнути їх на переосмислення того, що таке Україна. І це верхівка. А що під водою? Що нижче? Спочатку ми їздили з цією верхівкою і зрозуміли, що вона у нас трошки шатається, що має бути певний базис, певна основа. Ми приїжджали в місто, ми показували, яка у нас крута, класна країна. Ми надихали цих людей, і ми їхали з міста. І після певної кількості поїздок до нас почали підходити люди. Буквально, абсолютно вони плакали. І казали: друзі, ви їдете, а що далі? Ми хочемо щось робити, ми хочемо щось змінювати. Ну, давайте якось, ми готові, ми включайте нас. Ми сказали окей. І наступний раз поїхали, ми взяли їх волонтерами. Окей, вони прийшли до фестивалю, вони стали допомагати, вони стали там носити парти, що там збирати і так далі. Ми закінчили фестиваль, 12 ночі, всі втомлені. Вони приходять до нас і кажуть: друзі, ви їдете, а що далі? Ми хочемо щось робити, ну, не кидайте нас. Ну. І тоді ми зрозуміли, що фестиваль не має бути чимось таким, що придумано в київських, чи у львівських, чи в одеських кабінетах і привезено сюди. Фестиваль має стати нашою спільною справою, спільною частиною певного процесу. І тоді ми почали по-іншому взагалі підходити до всіх проєктів. Ми почали спочатку шукати людей на місцях, яким хочеться щось змінити в своєму місці, які готові, які вже мають певний досвід змінотворчий такий, і готові включатися. Ми їздимо по всім містам, по сходу України, по Донеччині, по Луганщині, Закарпаття. І я розповідаю історію успіху кількох міст в Україні. Кажу, як їм вдалося об'єднати людей, знайти спільне між владою, бізнесом, громадою, створити разом щось, чим можна пишатися. І в Мукачево, в Білгород-Дністровському, в Ізмаїлі, в Одесі, в Києві, на конференціях з міжнародними донорами, з великими бізнес-партнерами. Я називаю ваше місто.
Те, що ви тут є зараз на площі, те, що ви були в день на фестивалі, це неймовірний подарунок всім тим організаторам, які зараз тут є, вони намагаються розчинитися в натовпі, але не вдається, тому що вони в яскравих футболках з надписом «Організатор», <laughs> тому ви їх впізнаєте. Я хочу, щоб ви їм поплескали. Ми почали шукати людей на місцях, формувати з них групи, потім ці групи об'єднувати в таку формацію, як Академія фестивалю, навчати їх. Над цим працювали 4 місяці. Вони зібрали команду, подали заявку. Ми запросили їх в Харків. Ми запросили їх на навчання в академію, яка тривала 2 модулі по 5 днів. З 8 ранку до 2-3 ночі. Кожного дня вони думали, працювали, навчалися, розмірковували, планували, як зробити так, щоб це свято відбулося. Потім вони поїхали назад, презентували владі, презентували громаді, бізнесу свої ідеї, отримали зворотній зв'язок і повернулися назад в Харків. Допрацювали цю концепцію. І сьогодні ви тут. Сьогодні тут це свято. Завдяки ось цим героям. Що... І після цього почалися абсолютно така нова сторінка історії фестивалю. Почалися зміни, про які так багато говорять в світі, sustainable, стабільні зміни, спроможні до самостійного поширення надалі. Почалися відкриватися громадські організації. Люди, які увійшли в команду, почали організовувати міські свята, їх почали залучати там в різні інші проекти. В команді ми підбирали активістів, підприємців і представників влади. Вони почали мінятися ролями. Підприємці почали йти в громадський сектор, громадські активісти відкривати бізнес, а представники влади йти в громадські активісти. І люди зрозуміли, що роль – це не вирок, це як інструмент, да? Коли ти можеш на певній посаді чогось досягнути, з певною роллю ти можеш щось змінити. Да? Там, знаходячись на посаді заступника міського голови, ти можеш виконувати певні речі. Але якщо ти станеш виконувати роль державника на цій посаді, ти зможеш піклуватися про місто не формально, а як про свій будинок, в якому тобі хочеться прибрати, щось змінити, щось налагодити. І ці зміни запустилися серед тих людей, які долучалися до фестивалю. А людей долучалися за ці роки, ми провели 73 фестивалі, і в середньому до кожного фестиваля долучається приблизно там, від 100 до 150 людей.
Уявіть собі цю історію. Це майже 10 тисяч людей пройшли через фестивальний процес. Це 10 тисяч людей, які пройшли через ці цінності, які зрозуміли, про що йде мова. І велика частина з цих людей це прийняла собі як невід'ємну частину свого життя. Ясно, що фестиваль «З країни в Україну» він не може монополізувати якісь зміни в якомусь місці. Але як про ту історію, про яку я розповідав, про тригер. Він точно десь був тригером. І так воно працює.
Все, хорошо. Я как раз возле сцены. Угу. Давай, давай. Майже все щодо роботи з артистами. Це від райдеру, від саундчеків та лайнапів, від поселення і до їжі. Привет, сориентировались? Да. Ура!
Добрый день.
Привет. Сказали, что уже можно выставляться. Усі артисти в нас, в принципі, розуміють те, що це мандрівний фестиваль і не усе може бути реальне по райдеру, тому вони з цим до цього з розумінням ставляться, і в нас ніколи не було ніяких проблем щодо цього.
Я с ней договорилась, поговорила, она все сказала, что окей, типа, просто когда будет, типа, вышлите.
Дуже багато хто з музикантів приїжджає сюди теж з дуже такою чіткою ціллю не тільки виступити для жителів, а й поспілкуватися з іншими музикантами. Тому що музиканти різних рівнів. Там приїжджають і медійні дуже особистості, і менш медійні, хтось більш професійніший, хтось менш професійніший, хтось тільки починає, хтось з-за кордону вже приїхав, які там 10 років працюють в Канаді.
Добрий вечір, друзі!
Наприклад, у цьому заїзді на схід у нас є група «Без обмежень».
Нас запросили наші друзі, з якими ми знайомі вже досить немало років, насправді. Ну, я орієнтуюсь в тому, що вони роблять, чим вони займаються, і знаю всю історію фестивалю «З країни в Україну», розумію місію, розумію цілі.
У нас теж є така дипломатична позиція, що ми хочемо розширити кордони України і кордони уяви українців. В Торонто 250 тисяч українців.
Можеш собі уявити?
В Торонто. Кажуть, Канадщина або Торонщина, ну це тільки одне місто.
Маси.
Знаєш, у нас теж така просто мета, ми хочемо, щоб ми це всі, як українці, усвідомили, що насправді нас багато скрізь. І це, якщо так думати, я думаю, дуже ми розширюємо свої можливості. Ну, просто свої...
Це просто надає силу, так.
Да.
Сила і підтримка, знати, що Україна, вона ширша, ніж географічна Україна.
Ну і
Нас реально багато, і ці всі люди підтримують один одного. Багато є українців, які просто поїхали, по-перше, не з доброго життя, але вони це українське, вони настільки бережуть, що от за кордоном Україна, вона інша, вона дуже відрізняється від України географічної, але це гігантська кількість людей, яка зростає і яка просто береже культуру, береже мову. Це важливо визнавати, що хто ви там поїхали, і вам нас наплювати, ви взагалі вже не українці. Це неправда, це просто неправда. І багато з тих людей, вони стільки роблять для України, не просто поїхали десь собі заробляти гроші на виживання. Вони працюють як воли для того, щоб допомагати тут різними способами. Хто які собі вибере, знаєш. Ми такі собі обрали. Там ми вирішили, що ми своє мистецтво присвячуємо Україні. І тільки Україні, і ми будемо це робити для того, щоб світу розказати, дивіться, які ми кльові. У нас не тільки проблеми є, у нас не тільки війна. Подивіться, яка культура унікальна. Вона ж звучить унікально в світі.
Дуже шкода, що нема консолідованого центрального якогось джерела, якогось ключового гравця, кейстоуна, як говорять в бізнесі, який акумулює розуміння цих речей і запускає це як системний процес в освіті, в охороні здоров'я, в культурі, в соціальних проєктах, в наукових розробках, в інноваціях, в різних контекстах. Подібні програми і зміни, виплітаючи як мереживо, як якусь тканину, як якийсь візерунок, історію глобальної ідентичності, яка проходить, пронизає абсолютно всі різні частинки нашого життя і допомагає створювати такі контексти, в яких вистрілюють ці ситуації, як я вам розповів. Якщо б так виникло, що таким би ключовим гравцем стала держава, ну це взагалі це моя мрія. Але до цього дуже тривалий шлях ми маємо пройти, тому що, щоб держава стала таким ключовим гравцем, мають з'явитися на ключових посадах люди, які системно мислять, які підходять до цього системно, які дивляться в післязавтра. Я мрію про той стан речей, коли в Кабінет міністрів зайде команда, в парламент зайдуть команди, сформовані. І уявіть собі систему, де люди працюють як класна Не збірна зірок, а зіркова збірна. І в такому випадку КПД, результат, який вийде на виході, він буде просто координально іншим. І ми будемо говорити не про покращення нашої країни, не про те, що ми когось маємо наздоганяти, там Польщу, Америку, Німеччину, ще когось. А ми будемо говорити про трансформацію. А коли виходить трансформація, то виходить зовсім інший результат, іншого гатунку, іншого рівня. І ти можеш сьогодні бути на 38-му місці чи на 125-му, за якимись там коефіцієнтами, рівнем розвитку, там, свободи економіки і так далі. А через два трансформаційних роки, чи там через 4, чи через 5, ти можеш стати в топ-5.
Я умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і круче були чути, як риви ревучі, як риви ревучі.
Хочеться зробити щось для цієї країни, аби вона реально була класна, аби вона реально розвивалася, аби реально людям хотілося тут жити. І тому я вважаю, що фестиваль – це от така маленька, може такий невеличка ручійок, така річечка, яка точить цей камінь, але вона його точить, і я вважаю, що рано чи пізно вона дасть свої якісь плоди. От, і тому це, я вважаю, що фестиваль для мене – це можливість зробити якийсь невеличкий вклад в розвиток нашої країни.
Я вважаю це і своєю місією, і місією усієї команди, тому що ми живемо в найкращій країні світу і потрібно цим пишатися.
Мені неймовірно подобається віддавати щось позитивне людям і так само отримувати від них. Навіть їдучи в тому самому автобусі, я не можу себе налаштувати на сон, тому що я така: боже, Ліль, ти уявляєш, завтра зранку в тебе не буде вже такої можливості спілкуватися з цими людьми, користуйся нею прямо зараз. Ось, і я це роблю.
Ти спочатку надихаєшся, спочатку дивишся на ці картини, на ці фотографії унікальної України, щось робиш руками, зустрічаєш друзів своїх, які, ну, типу, 2 місяці ти не бачив, а вони прийшли на цей фестиваль точно так же, як і ти. Посміхаєшся дівчатам, хлопцям, дивишся, як щось там кумедне в когось виходить, не виходить, їш там бограч чи борщ на там смакоті. І потім ввечері ти відриваєшся на концерті. Що це таке? Це життя.
Це життя. Якщо ми говоримо, що це несерйозно, що це не має значення, то що має значення? Що має значення заготовки на заводі, які ми точимо, папери, які ми перекладаємо в офісі, що наші піджачки, які ми приходимо і там видаємо себе за якихось там заступників мерів, начальників департаментів. Мені здається, що все це не має значення. А має значення ось це, як ми живемо, як ми відчуваємо щастя і можливість бути людиною.
Далі буде. Далі буде.